Бачите, шмат який тут вирваний і там.
Ольга ледь не лишилася життя у схватці з бійцівським тер'єром. Великий собака просто у центрі міста повалив жінку на землю і кілька хвилин роздирав. Нині жінка радіє, що у той день була у штанах. В іншому випадку уже була б без ноги.
Він би хрумкнув цю кістку, я б без ноги осталася.
Рвана рана, зірвана шкіра і нервові закінчення. Майже два місяці лікування, тисячі гривень на ліки і процедури, а згодом пересадка шкіри.
Вона не загоюється, чутливість там порушена, нервові закінчення всі порвані, вона воспаляється, червона. Ну, коротше, перспектива поки не важна. Що буде далі, не знаю.
Постраждала не може не те, що гроші вимагати, а й навіть до суду подавати на свого кривдника. Бо його особа досі не ідентифікована. Протягом двох місяців з поліції її навіть не зателефонували.
Що мені ніхто не телефонує, дочки ніхто не телефонує. Ми свої координати залишили, двадцять восьмого ми поліцейську машину визивали. Я не знаю на якому, я ні з ким не можу зв'язатися, ніхто не відповідає.
Правоохоронці визнають, за два місяці не змогли навіть натрапити на слід власника бійцівського пса, але запевняють, пошуки тривають.
Всі дії, всі заходи спрямовані на його встановлення, зняті відео з камер відеоспостереження для того, щоб встановити цю особу.
Правозахисники радять подавати до суду на правоохоронців за бездіяльність і вимагати гроші на лікування вже у держави.
Стаття тисяча двісті сім Цивільного кодексу України називається «Обов'язок держави відшкодувати збиток, завданий внаслідок вчинення злочину, якщо неможливо встановити злочинця або злочинець є неплатоспроможним. Тоді держава відшкодовує увесь збиток, завданий людині.
А поки поліція шукає злочинця, а потерпіла поневіряється по лікарнях, власник собаки може не боятися покарання. Навіть якщо чоловіка знайдуть, він нестиме виключно адміністративну відповідальність і буде змушений заплатити хіба що штраф.